Вітаю вас, шановне товариство. Так, нам, значить, треба познищувати ці балочки у шестеренках, щоб ми могли запустити цю механізму. Ну, ось одну я вже знайшов, другу знайшов, треба ще одну, а вище нема, отже, це десь має бути нижче. Блін, хотілося б десь звідси б його зняти, так, щоб не спускатися на самий низ. Ну так, щоб не спускатися на самий низ, бо це задовбує по цій драбині нагору, на низ, нагору, на низ. О, я її бачу. Чудесно. Все, ми всі три знищили. Тут, до речі, є ще й ящичок. Як я це його минулого разу пропустив, чи що? Ну, добре. 10 набоїв до пістолету зайвими не будуть. Чудово, ми всі три балочки знищили, тепер можна запускати механізм. Так, до речі, я вже згадав те, що дуже скоро буде ця битва з Вердуго, з усією ось лівою рукою чи правою рукою, вже не пам'ятаю, цього Салазара. Це реально дуже скоро відбудеться, а ракетниці в нас немає. Ну, то й добре, буде навіть цікавіше. Скоріш за все, в наступному випуску буде ця битва, я так думаю. А в цьому все ж таки ми навряд чи встигнемо. Дивіться, яка заставочка якісна, ух ти! Все, міст ми переставили і двері ці залізні відчинилися. Як у них тут все автоматизовано, механізовано, так? Це дуже просунена така цивілізація цих зомбаків, як я дивлюся. То зараз не дуже хороші хлоп'ята ж мають вилазити, я пам'ятаю. О. Почалось. А де вони що? Я їх не бачу, вони по мені шмаляють. На горі їх немає, я не розумію, а де вони? Де вони? Звідки вони по мені стріляють, це капець. Ну добре. Шльоцики, ви десь тут чи що? А, о! Та... Ти гнида, ти паршива, падло! Ти диви, що робить, а? Так, з нього нічого не випало. Ну, аптечку поки що не будемо використовувати, бо, мабуть, ранувато. Так, тут є спуск, але давайте ще подивимось, ні, тут немає більше робити. Добре, спускаємося. <clears throat> Опа, я прям до братика прийшов, та ти диви. А цей не знав, що робити. Так, така трішки навіть кумедна ситуація вийшла, цей там щось по мені стріляв, а цей що стоїть поряд зі мною, такий туди-сюди, туди-сюди, типу реально не знає, що йому робити. Так, ну давайте ще не будемо лікуватися, давайте ще трішки почекаємо, щоб мене ще коцнули, бо я ж кажу, дуже шкода витрачати хпху. Так, jump down. Оце вже нормальний двіж пішов. І ось там ось динамітчик цей сраний, треба спершу його завалити. Це абсолютно точно, бо він нам спокою не дасть, той дебіл.
Де він? А де динамітчик? А. Так він що, сам себе? <laughs> Чувак, тут ти даєш 1500 песо, 1500 песо, він сам себе підірвав, виходить такий камікадзе справжній. А мені менше роботи. Ну треба було реально спершу ним зайнятися, бо він би нам вічно би нас задовбував. Блін, цей знов косу метнув, але я цього разу бачив, я пістолетом її Ой! Швидше, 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 так. Оці чуваки реально дуже стрьомні, бо вони ось це косу метають, і ця навичка косометання у них на доволі високому рівні, я вам скажу. До речі, ми прокачали наш маузер, а він так цих зомбаків валить, погодьтеся, непогано. Буквально кілька пострілів і все, зомбака нема. Так, оці косометальщики це реально найстрімніші хлоп'ята такі. Що ж, виходимо. А, тут я знаю, дивіться, дивіться, в мене ж є граната. Хлоп'ята! Бум! Все. Граната реально класна річ. Ой. Ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. РПГшник, ви що, прикалуєтесь?
Це називається попав.
Срати, мазати, смоктати, бляха. Так, братику, лікуйся. <laughs> До речі, я коли минулого разу грав, я не пам'ятаю, щоб той чувак був з РПГ-хою. Реально, я не пам'ятаю такого. Це капець, чуєш, чувак з РПГ вибіг, бляха, ну це взагалі жорстко, ви що? Так, мені треба, щоб вони до мене ззаду не підходили, тож давайте так ось зробимо, ну все, нарешті. Та дивіться, скільки їх лізе, там ще чуваки біжать. Це срака. Що ж це коїться? Так, 1300. Ці чуваки, що харкають, задовбують. Ой. Та йди в жопу, ну ти мерзота срана!
Пісюни! Руф. Срака, синій пуп, дуб, насрана пердяка!
Це капець, чуваки. Все, здох, так? О, золотий браслет. Зелена трава і ця хрінь. Так, дробовика у мене залишилося всього лише 10 куль, ви собі уявіть. А, ну це зараз ми комбайнуємо. Використовуємо, якраз повний запас здоров'я в нас є, але ну блін, ну це печалька, хлопці. Ні, ну серйозно, це якась срака була. Я ж кажу, я такого не пам'ятаю минулого разу. Давайте збережемося, чи почекайте, поки що, може не будемо. Може ще щось зберемо. Так, я коли минулого разу грав, там, по-перше, їх, по-моєму, було менше цих чуваків, це по-перше. А по-друге, чувака з РПГ абсолютно точно не було. Цього разу ще й РПГшник був, тобто, ну блін, я, чесно кажучи, ледь не всрався, коли той чувак з РПГ виліз. Я думаю, це треба ж в першу чергу його мочити. Дверей тут нема. А, ну тоді так, тоді пішли збережемося. Save, successful. Ну, та й справи у нас вже не такі вже й добрі, так, чесно кажучи. У нас тільки кулемету більш-менш, дробовика взагалі понти, так. Ну і пістолету знову ж таки дофіга, але ну, блін, з пістолетом особливо не затащиш, так, коли на тебе там купа хлоп'ят іде. Давайте, мабуть, ось що зробимо. Та бляха, о. Так. Ще й двері зачиняються, так? Ой. О, тут зелена трава, до речі, є. О, давайте його теж зі снайперки, чуваки, його чуєте? О! Блін, швидше ж. Є. Ой, це вже сумненько. Бляха! Та йди в жопу, дебіл! Бляха, як вони мене бісять, він коли атакує, він одразу 4 удари. Він одразу 4 удари тобі наносить. Ну це якийсь прикол, ну реально, блін. Це нікуди не годиться. Одразу 4 удари тобі наносить просто от коли ти один разок завтикав, так? Та ну це я просрав, коротше, так ясно. Ну їх занадто багато, ну це якась срака, ну куди? Ну блядь, 20 довбойоби, вибачте мене, 20 довбойоби, котрих і так вбити нереально важко, та ще й купа цих придурків повибігала, ну куди? Ой. Та я зрозумів. Мене коснули через заставку, ну блядь, прикольно, так? О!
Оце було круто, чуваки, ми одного вже вальнули, оце так, оце я розумію, 15 тисяч песо. Ну то реально було дуже так неприкольно. Мене, я ж кажу, коснуло через те, що заставка увімкнулася. Давай, придурку. Ой. Стріляй, братику, давай. Давай, давай, давай. Щось це якийсь, до речі, більш живучий виходить, так? Бо я... Нарешті. Реально, цей більш живучий виходить, бо я коли того мочив, теж 15 тисяч, то я з двох пострілів зі снайперки його вбив, так? А цього чомусь із трьох чи навіть з чотирьох. Блін, в мене вже і снайперки тепер немає, ви прикиньте, 4 набої до снайперки. Це просто жестяк, 4 набої до снайперки лишилося. Ну, принаймні, всі двері відчинилися, так, це круто. О, ну хоч дробовика нам дають. О! А ось і чуваки прибігли. Ще з них зараз песо позбираємо. Чудово. О! О, з чого ще я... О, ну все. А, ну тепер у нас справи, в принципі, непогані. У нас дофіга пістолету, дробовика 13, кулемету, в принципі, багато, дві аптечки, одна зелена трава. От тільки так, у нас реально біда тільки зі снайперкою, по суті. О, ще й запальна граната. Так, у нас біда тільки зі снайперкою, по суті. О, ще 10 дробовика. О, оце вже класно, все. Оце вже реально класно. Це ми вже себе нормально почуваємо. Так, тут нікого не лишилося. Не з першого разу у нас вийшло, але вийшло. Найкрутіше, звичайно, ми другого разу впоралися зі снайперки. До речі, реально, ці чуваки, вони, по-моєму, називаються гаррадори, якщо я не правильно пам'ятаю. Вони називаються гаррадори, то ми їх класно, звичайно, зі снайперки розмотали, тільки шкода, що стільки набоїв витратили вже до неї. Ну що ж, тут більш нічого немає, знову ж таки, так? На горі нічого, ну так, нічого начебто не пропустили.
Ashley.
Ешлі.
Мій герой, Леоне!
Mr.
<laughs> Містере Кеннеді.
Kennedy, don't you know when it's time to throw in the towel?
Вам не здається, що вже пора закінчувати, так би мовити? Ні, Леоне! О, я встиг натиснути XC.
Where's the satisfying sound of one's impalement?
А де ж цей прекрасний звук, як щось там, ну, протикається?
Fall for this old trick.
Як тобі такий трюк?
How dare you!
Як ти смієш?
No more games! Kill him!
Вбити його!
Kill!
Убий! Ой, це його ліва чи права рука, я не пам'ятаю, пішла.
Quickly! We shall prepare for the ritual!
Вердуго. Пішли, ми маємо готуватися до ритуалу.
Leon, you're alive.
Леон, ти живий!
So maybe you have 9 lives, but it doesn't matter now, Mr.
Можливо, у тебе 9 життів, але тепер...
Kennedy. I've sent my right hand to dispose of you.
Це не має значення, містере Кеннеді. Я відправив свою праву руку розібратися з тобою.
Your right hand comes off?
Твоя права рука відірвалася, типу.
Say whatever you please. Die, you worm!
Кажи, що хочеш, помри ти, хробак. Бачите, він уже так нервує. Спершу він завжди так сміявся, ти частина мого сценарію, там те, се, а це вже помрити хробак, уже нервує. Це як Путін, так? Він перші дні такий, типу, там денацифікація, все це, а це вже він з кожним днем все гірше виглядає, за стіл тримається, оце щось схожі метаморфози. До речі, бачите, тут братиком проколовся на штирю. Тобто Леон не перший, кого скидали в цю яму, а він ще й скидував своїх власних цих монахів, зомбаків. Мабуть, це ті, хто проштрафився, наприклад, запізнився на роботу, вийшов там не на 9, а на півдесятого. Тебе скинули там. Чи побачили тебе п'яним на роботі, скинули там. Не почистив зуби там, прийшов з брудними зубами, тебе скинули, коротше кажучи, ось, бачите. Ну ось цей точно, я думаю, пив. Так, цей пиячив по обличчю видно, цей любив прикластися, ось його і скинули, власне, сюди. А цей ще досі кровоточить, дивіться, цього недавно скинули, судячи з усього. Так, добре, коли ти вже знаєш, які кнопочки натискати, бо знову ж таки, коли я проходив минулого разу, я не знав, які, до речі, мене оце подобається, коли кажани літають коло Леона, він такий о-о-о-о-о-о-о-о. <laughs> Так кумедно це виглядає. Шкода, що їх вбивати не можна, бачите, ти їх типу ріжеш, але вони не вбиваються, вони потім встають все одно. Так. Такий кумарний момент трошки. А, ні. Кажись, таки можна вбивати, але з них нічого не падає. Так, ТМП, жовта трава, набої до магнуму. О, до речі, у нас, по-моєму, ж зелена була. О, так, клас, дивіться, у нас є ж зелена трава, комбайн. І одразу використаємо, бо у нас запас здоров'я був уже неповний, так. Якраз ми і підлікувалися, чудово, просто чудово, чудово та різнокольорово. Так, ми нічого тут не пропустили, до речі. У мене щось таке враження, що тут ще щось є.
А, о, так, бірюза, бірюза. Я ж бачив, що там начебто щось світилося. Так, тут у нас є запальна граната, є драбина нагору. А, і отам ще, дивіться, щось наче є, так? О, корона! Блін, я чуть її не пропустив, ви прикиньте. Ну, цю корону, я так розумію, це ж теж, типу, предмет, котрий можна, судячи з усього, покращувати, так? Examine, так, дві штуки, коротше кажучи, might be inside. Ну, але я так розумію, що ця штука сюди не підійде, так? Ну так. Це щось інше. Добренько, добренько, братику торгашику, торгашику, братику. А, так, я ж забув сказати, довести до кінця, те, що я коли тоді минулого разу проходив, я ж знову ж таки не знав, які кнопочки натискати, я на цьому моменті намучився, я не знаю, скільки часу я намагався оце ж натиснути ці кнопки. А вже тут, бачите, з першого разу ось так ось просто все зробив. Так, ну, набої до Магнуму знову ж таки ми продаємо, шпінель продаємо на 4000, Velvet Blue продаємо, всі очка залишаємо. Ну, давайте тоді, мабуть, елегантну маску реально, чуваки, продавати, бо я так розумію, що ми вже, мабуть, не знайдемо ці камінці, а якщо й знайдемо, то вони, мабуть, вже будуть для корони. Так, тож давайте продавати. 15 тисяч, золотий браслет продаємо, ну а корону лишаємо, так. У нас 78 тисяч. А, в нього, до речі, якийсь новий товар, він каже, з'явився. Я поки що не бачу. А, ось Striker, бачите, це теж типу дробовика. Ну, у нього трішки довша ця перезарядка, але більший capacity. А, і довша... А, і швидше він стріляє. Ну так, він, в принципі, по всіх параметрах навіть краще, ніж наш цей Riot Gun. Блін, може реально його взяти, а? Ну реально, продати наш дробовик, так, а цей купити. Бо на повному серйозі, в нього зараз урон 6,0, тобто його там трішки покращити туди-сюди, і буде доволі таки хороша зброя. Так у нього capacity зараз 12, тобто набагато більше. Fire speed у нього краще, причому набагато краще, дивіться. І швидкість перезарядки вже краща, навіть без покращення. Так, давайте реально, мабуть, продавати, чуваки, наш дробовик йому. Riot Gun за 60 тисяч. Купуємо у нього цей Striker. Ну реально, це класна зброя. Знову ж таки, я коли минулого разу проходив, я її не купляв. Ой, реально, вона ще місце менше займає, дивіться. Зацініть, скільки вона менше місця займає. Це ж дробовик у мене десь ще ці дві поділки займав, або ще й навіть більше. Тобто це капець, реально, так? Він ще й понти місця займає, виявляється. Так реально, дивіться, скільки у мене ще місця, чуваки, ми спокійно можемо ще якоїсь зброї купити, чи той самий РПГ із собою носити, так? Ну подивіться, у нас ще місце, я не знаю скільки. Так, що ж купив, я більше нього товарів. О, Rocket Launcher, до речі, можу у нього Rocket Launcher купити. Якраз до цього придурка. О, давайте покращувати ж наш цей Striker. Так, урон покращили. Reload speed.
Швидкість перезарядки покращили.
Thank you.
Можна ще capacity покращити.
Is that all?
Чудово.
Thank you.
Все, страйкери ми покращили на максимум, наскільки це поки що можливо. Mine Thrower. О, можна йому покращити урон.
Is that all?
Так.
Thank you. Is that all?
Reload Speed, так. Ну тут уже більше не вистачає грошей.
Thank you.
На ТМП теж не вистачає. На rifle. О, на rifle можна capacity покращити.
Is that all?
Все, чудово.
Thank you.
Ой, до речі, я ж покращив на rifle, так? І у нас тепер так, у нас тепер повна обойма 12 куль. Це приємна штука, коли ти покращуєш. А ось цей страйкер. О, ну він так цілиться ще й цікаво. Він, до речі, схожий чимось на цей ППШ, так? Цей совковий кулемет чимось схожий. Блін, ну круто, так, я ж кажу, я минулого разу не купляв цієї зброї, буде цікаво на неї подивитися. Ну по всім параметрам, я ж кажу, вона реально краще за звичайний дробовик і по швидкострільності, місця менше займає, тобто більш такий компактний. Save successful. Ну, можна було придбати ще ракетницю, в принципі, поберегти гроші, так, там не купляти там ТС, придбати ракетницю. Ну, мені все ж таки здається, що ми зробили правильно, краще прокачувати зброю, бо реально ракетниця це таке, так, це чисто на якийсь один випадок, а так ми покращували дійсно нашу зброю і нормально себе почуваємо. Так, ось тут буде, коротше кажучи, цей Вердуго, в цій каналізації буде цей бос. Але, мабуть, будемо битися з ним вже в наступному випуску, бо це вже, в принципі, пора закінчувати. Зараз тут позбираємо всякого лайна. Так, ось бачите, це навіть заставочка, як він там щось типу бігає. Ще шпінель, так. Тут нічого, тут нічого. Так, і ось тут ось двері. Ну там просто, по-моєму, не буде зберігалки, і там буде вже ця битва з Вердуго. Тож давайте так, все, ми назбирали трішки цього лайна, шпінелі та Velvet Blue. Давайте вертатися, зберігатися ще раз. Та й будемо закінчувати наш випуск на сьогодні. Можливо, він вийде такий коротенький, але я ж кажу, просто я хочу вже в наступному битися з ним, бо битва там, наскільки я пам'ятаю, реально непроста. Принаймні, коли я минулого разу грав, вона була реально непростою. І я тоді використовував РПГ, а цього разу я не буду використовувати РПГ, тож я не знаю, як воно, що воно буде. Що ж, хлоп'ята і дівчата, я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!
<laughs> Thank you.